Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як ми можемо відновлювати наш ресурс. І наближається вже кінець дві тисячі двадцять четвертого року, і кожен з нас по-своєму замислюється про те, яким для нас був цей рік. Дехто з нас і чимала кількість з нас є зараз досить втомленими, досить виснаженими, і питання наших сил, наших ресурсів, як жити далі, так і постає перед нами як одне з найактуальніших питань зараз в нашому житті. І раніше, до ковіду, до повномасштабного вторгнення, ще з дитинства, можливо, ви згадуєте про те, як загадували бажання, щоб воно здійснилося. Це загадують перед Новим роком, перед тим, як е, задути свічки на торті на власне день народження. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити теж дещо про бажання, але це інші бажання. Це не про те, що я хочу, щоб у мене було. Наприклад, цього немає, я хочу, щоб воно було. А це про те, що в нас вже є, або було, або якби воно було, як би нам було краще, і в першу чергу з приводу наших сил, з приводу нашого ресурсу, як ми можемо його зміцнити для себе. Тож говоримо з вами сьогодні про список бажань, який є особливим. Це вправа для відновлення ресурсу. В даному відео я розкажу вам перелік питань, на які варто відповідати, взявши аркуш паперу або блокнот, який є у вас для вашого самоаналізу, самоусвідомлення чогось особистого. І коли ви будете роздумувати над цими питаннями, ви відчуєте, що у вас підніметься рівень ваших сил, і так само це, ці відповіді будуть для вас тими, які можуть допомогти вам, коли ви відчуваєте, що ваша внутрішня батарейка вже розряджена, і вам зараз ще не на часі відпочивати, можливо, це ще не вечір, і ви не можете зараз лягти в ліжко, і вам треба якимось чином ще декілька годин в цей день витримати краще, то ви зможете використати відповіді з цих питань, які можуть допомогти вам підвищити ті сили, які зараз вам дуже необхідні. Тож, які це питання, на які варто знати для себе відповіді? Ви можете взяти аркуш паперу і також записувати відповіді, або потім, переглянувши це відео повторно, ставити на паузу і записувати відповіді на питання. Тут я вам скажу сам перелік цих питань. Тож, перше питання, коли ми, на яке нам варто о, дати собі відповідь, звучить так. Це треба буде продовжувати речення. Люди, які роблять мене щасливими. Люди, які роблять мене щасливою, або люди, які роблять мене щасливим. І продовжити це речення, хто є ці люди. Написати буквально їхні імена, хто є для вас. Значить, перше питання – люди, які роблять мене щасливою. Друге питання – місця, які мені найбільше подобається відвідувати, або місця, де мені хотілося б побувати.
Місця, які мені найбільше подобається відвідувати, або місця, де мені хотілося побувати. Третє питання. Мені подобається робити. Тобто це все речення, які ми продовжуємо з вами. Четверте. Речі, які змушують мене почуватися добре. П'яте. Мені в собі подобається. І тут ви пишете те, що подобається вам самих собі. Шосте. Мені чудово вдається. Сьоме. Миті, які дарують мені щастя. Що це є для вас? І останнє восьме речення, яке варто продовжити для самих себе, звучить так. Моїм друзям або близьким подобається в мені. Що подобається вашим близьким або вашим друзям саме у вас? Зараз знову зачитаю цей перелік речень. Перше речення. Люди, які роблять мене щасливим або щасливою. Друге. Місця, які мені найбільше подобається відвідувати, або місця, які мені хотілося б відвідати, де б мені хотілося побувати. Третє. Мені подобається робити. Четверте. Речі, які змушують мене почуватися добре. П'яте. Мені в собі подобається. Шосте. Мені чудово вдається. Сьоме. Миті, які дарують мені щастя. Восьме. Моїм друзям або близьким подобається в мені. Я думаю про те, що вартує зробити цю вправу для себе, щоб ви в новий рік, яким би він не був для вас, могли вступити так, щоб ви знали, як ви можете підвищувати власний ресурс, що вам подобається робити, щоб ви більше усвідомлювали самих себе, більше розуміли самих себе, і щоб могли з того, що вам доступне, покращити ваше самопочуття, покращити ваше життя. Якщо говорити про наші такі глибинні сенси, то саме наші відносини з Богом, наше відчуття Його близькості, Його миру в нашому серці, Його любові може давати нам той внутрішній штиль, який не може додати нічого, що є в нашому світі. Все може зруйнуватися, абсолютно все. А Він, Бог, є той, хто є з нами назавжди, хто є поряд, де б ми не були, які б обставини в нас не були. Це те, що може давати нам відчуття е, передбачуваності, відчуття стабільності в такому нестабільному, стрімкому світі, в таких подіях. Тож пропоную вам в ваших роздумах дати відповіді на це запитання, тобто продовжити це рішення для самих себе, і щоб ви могли з цього використовувати, коли вам буде в нагоді і при потребі щось, щоб ви могли відчути себе краще. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення.